Здоровенькі були. <clears throat> Ось наші гуси. Давно я їх не показував, тому що в мене закралася якась така думка, що наша Кнопа не Кнопа, а Кноп. Я казав там на початку, що вона так в шию вигинає і крила на воді, так як лебідь. Мені здається, що це все ж таки гусачок. Я дзвонив цій людині, з яким ми обмінялися. Він ніби каже, що дивився, що гуска, ну тут таке. Може, рано заскоро дивилися і ще було не видно, нічого проти не маю. Але якщо ще я зараз сьогодні поспостерігаю, подивлюся по клоаці, і якщо я буду... Ну, тобто ми домовилися, що ми <clears throat> робимо обмін назад. Чому обмін назад? Тому що я би лишив цього, якщо це гусачок, я би лишив, то би його би продав чи виміняв. Але він трошки маленький, <laughs> мій був більший. І тому якось ось так. Якщо б це була гусочка, це було ідеально, тому що мені дуже сподобалося. Ну, шкода. Може, це якось такий прихований талант, або так, як наша була така колись сама перша гуска Монсуня, вона була дивно теж себе поводила, гусак і парував, потім вона вилазила в гусака, хотіла парувати, або на гусок налазила парувати, ну не знаю. Одним словом, вона в нас неслася, але толку нічого не було. Бачимо, що він так і голову вигинає точно, ну, повадки в нього гусака. Раніше, коли він був там окремо, мені кидали фотографії, та я не заперечую, дуже гарно було, як гусочка, така акуратна. Може, то, що він був в своїй сім'ї, і були там домінуючі гусаки, і він ще це мав <clears throat> приховано себе вів. <clears throat> Або тут, як то кажуть, нові гуси, він же себе, як то кажуть, реалізовує як хлопець і показує, що він може. Ну, це моя така думка, не знаю, чому так, хоча ось іде і не сказав би, що це гусак. Будемо сьогодні за ним спостерігати. Ну, хотів показати перше, як він себе поводив на воді. Бачите, він все ж таки, я спочатку зауважив, що він після тижня життя в нас почав відбивати собі білу королеву. Тобто він сподобав собі цю гусочку. Все ж таки, то гусачок, <laughs> я впевнений, не знаю чому. Бачу по повадці, це 100% гусачок. Ось, і в нього навіть такі ж самі повадки, як нашого глинистого. І він пильнує нашу королеву, він тільки суто з нею крутиться. Ну що, будемо, як то кажуть, міняти все назад, на що й було. Ось бачите, наш глинистий так крила тримає, так же само і він тримав перший, як я казав, що він та як лебідь. На що я зразу звернув увагу, але потім думаю, та таке, може, там перший раз на воді, там серед чужих гусей, як то кажуть, хоче призвичаїтися. Ну, дуже мені шкода, що так сталося, але ніц не вдієш.
О, глинистий почав, як то кажуть, працювати. Хоча минулого року вона теж досить швидко парувалася, але неслася найпізніше за всіх. Мишка пізно почала була паруватися, але неслася набагато швидше за білу гусочку. Так, будемо далі працювати, хай вони купаються. Я ж, як я вже казав, я ж потім ще його перевірю, цього білого переверну на спинку, як то кажуть. Подивлюся, але шкода. Я вже так тішився, що буду мати три гусочки, але не вийшло. Ну нічого. Нічого страшного не трапилося. Це звичайні побутові, як то кажуть, життєві такі перипетії. Ну, бачите, що твориться? Він починає приставати до нашого гусака. Все ж таки видно, що це гусачок молодий. От його повадки. Ну, на жаль, не склалося, як гадалося. Але нічого не зробиш. Він ще так шию тримає під гострим кутом, це не властиво гусці. Гуска більше так шию тримає, як це, якщо по повадках. Шкода, що він себе аж тепер проявив, а не до того, як ми мінялися. Я також у того сірого, що ми міняли, я довго вагався, хто це, гуска чи гусак. Ну, з тих гусях я щось так, як то кажуть, на ранніх стадіях важко мені оприділитися по зовнішньому вигляді і по їхніх поведінках, хто собою що являє. Ну, поки що маємо те, що маємо, будемо вчитися, то нічого страшного. Не знаю, чи голос передає, але чути, що в нього голос такий, як характерний гусаку, а не гусці. Ну, зато гарний. Мені дуже сподобався він. Я вже повторюсь, те, що він менший від нашого, то вже таке, якщо б це була гуска, то я на це навіть змирився і мені просто подобається він. Гарні в нього дані. Але то, що єдиний мінус, що хлопчисько.
Крутиться він біля білої. Перше я мовчав, я думаю, ви бачили, як його повадки, як він біля неї. Глинистий прийшов обороняти, все ж таки його дама. Добре, побіг я працювати. Ось наша гусочка має пісюнчика. Ну що, перевірили і так, і сяк. І, як то кажуть, на спинку положили. Все ж таки шкода, що наша кнопа став кнопом. Я ще минулого тижня зідзвонився, тому що я вже бачив, що щось то не то по поведінці, цей невластиві там. От бачите, він так шию вигинає. Я вже там говорив, і крила він так, як лебідь на воді розкладав, як наш гусак. Ось, дзвонив я до тієї людини, з якою ми робили обмін. Він каже, ну, що робити, буває. Дивився, перевіряв, але, можливо, це ще було зарано і він не проявляв себе, як то кажуть, як гусачок, і там, як на спину перевертати по клоаці, перевіряти ще нічого не було. Ну, тепер ми все побачили, він дозрів. Треба буде, що будемо робити? Будемо забирати нашого сірого, а віддавати цього білого, тому що нам його не потрібно, як гусачка було би дуже супер. Ось такі то в нас новини. Кноп. Не кнопа, а кноп. Всім гарного дня, мирного неба, любові і Божої благодаті.